Динамо готується до останнього туру в УПЛ. Кияни закриють чемпіонський сезон домашньою грою проти Колоса. Підопічні Шовковського спробують завершити сезон без поразок. За свою історію Динамо в останньому турі чемпіонату виграло 20 матчів з 32. 7 разів кияни робили це з різницею у 3 голи. У 90-ті Динамо двічі завершувало турнір розгромом. В 93-му кияни розгромили в гостях Кремінь 4-1, а за 5 років фінішували перемогою над запорізьким Торпедо 3-0. Дубль зробив Ребров. Третій розгром в останньому турі стався у 2002-му, коли кияни переграли Поліграфтехніку, нинішня Олександрія, з рахунком 3-0. Дубль на рахунку Пєєва. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». У 10-ті роки «Динамо» тричі фінішувало з розгромом. У 2010 та 2013 роках кияни завершили УПЛ матчами проти запорізького «Металурга». В обох випадках рахунок однаковий – 3-0 з дублями Артемів, Мілевського і Кравця. А у 2016-му підопічні Реброва закрили сезон розгромом «Металіста» 4-1. Героєм зустрічі в Харкові став Лукаш Теодорчик, який записав на свій рахунок хет-трик. Востаннє «Динамо» громило суперника в заключному турі 4 роки тому. У 2021-му підопічні Луческу перемогли на фініші сезону «Колос» з рахунком 3-0. Того разу обійшлося без дублів, по голу оформили Шапаренко, Гармаш і Миколенко. І ось тепер нова спроба завершити УПЛ на мажорній ноті, адже